Друзі, привіт! До вашої уваги лот пластикових корзин для зберігання від німецької торгової марки AquaPur. У лоті шість штук, чотирьох кольорів. Почнемо з блакитного кольору. Ось така корзинка об'ємом на сорок літрів. Ширина сорок сантиметрів, довжина шістдесят та висота двадцять п'ять сантиметрів. Максимальне навантаження двадцять п'ять кілограм. Наступна корзинка світло-зеленого кольору. Ось у них у всіх такі гарні ручки, дуже зручні. Корзинка світло-сірого кольору та три білих корзинки. Пластик дуже гарної якості, буде служити дуже довго. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів. Детальну інформацію дізнаєтесь біля відео. Всім дякую за увагу!